Тільки що Верховна Рада прийняла вже закон десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Розповім про основні положення даного закону. Перед початком підписуйтесь та поширюйте. Більше цікавого в інших відео. Прийняли його, на жаль, в дуже поганому варіанті. Він готувався як закон про мобілізацію, демобілізацію та ротацію. Але демобілізацію через тридцять шість місяців та справедлива ротація була втрачена в ході цього голосування. Скасували попереднє схвалення мотиваційні норми, фіксовану виплату за знищену техніку, одноразову доплату сімдесят тисяч гривень, військовослужбовців, які перебували на нулі, щомісячну винагороду за особливості проходження служби у розмірі десять тисяч гривень. Визнані обмежено придатними можуть повторно пройти В Л К протягом дванадцяти місяців. А ті, хто отримав другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, окрім військових, мають пройти повторний медогляд. Це взагалі як? Запровадять обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають військово-облікових документів, щоб загнати людей обратно в Україну. Вводиться обмеження на керування транспортними засобами чоловікам відповідного віку за вимогою Т Ц К. Це взагалі як? Також Т Ц К та поліція матиме право перевіряти документи, у тому числі військовий квиток, який повинен бути носити кожний громадянин України. Текст закону на офіційному сайті Верховної Ради поки що відсутній. Як тільки він з'явиться, я почну стрім у TikTok, у якому проаналізуємо усі нововведення. Тому прошу максимальний репост цього відео. До зустрічі сьогодні на стрімі. Ваш адвокат Неклеса.